В ефірі програма «Ваша свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. І тема нашої сьогоднішньої розмови – протести в Україні та реакція ззовні. Чи здатні Захід та Росія суттєво вплинути зараз на ситуацію? І відповідь на таке запитання ми спробуємо дати з гостями студії, з політичними експертами. Олесю Яхно, яка зараз присутня перед вами. Вітаю вас, пані Олесю.
Доброго дня.
І до нашої розмови має приєднатися ще один політолог Олексій Толкачов. Він буде на прямому зв'язку з нашою студією. Ну, отже, події продовжують гостро розгортатися, різні версії, різні оцінки. Минулої ночі тривало протистояння на вулиці Грушевського в Києві. Минулого дня так і не розпочалися переговори, анонсовані раніше між представниками влади та опозиції. Відбулися, за словами колишнього міністра внутрішніх справ України Юрія Луценка, лише консультації. Представники опозиції лише вручили представникам влади, а не особисто Вікторові Януковичу, а міністру юстиції Олені Лукаш, главі, верніше, секретареві Ради нацбезпеки та оборони Андрію Клюєву, просто листа з вимогами опозиції. І, власне, що буде сьогодні, невідомо. Минулої ночі було купа повідомлень про те, що так звані тітушки намагалися атакувати або принаймні по периметру Майдану чинити певні дії. Їх нібито захопили представники опозиції, так би мовити, в полон, якщо це можна вжити це слово. Триває, знову ж таки, протистояння на Грушевському між спецпідрозділом міліції «Беркут» і опозиції. Ситуація, ну, скажімо так, не принаймні, ну, продовжує загострюватися і абсолютно на сьогоднішній день немає ознак, що вона буде якимось чином вирішена. І як ви вважаєте, я звертаюсь до політичного експерта Олесі Яхно, в цьому зв'язку багато хто говорить з боку представників опозиції, що може вплинути так званий чинник Заходу, як <laughs> перефразувати відомий твір «Захід нам допоможе». Під нам, я маю на увазі представники опозиції, ті, хто на це сподівається. З іншого боку, не можна скидати, на думку значної частини експертів, і чинник Росії. Так, кредит кредитом, який був в грудні під час візиту Віктора Януковича до Москви, отриманий Україною, знижка цін на газ, але ну, Росія не залишається осторонь навіть на те, що 7 лютого почнеться Олімпіада. От була інформація, що Держдума чергову заяву має ухвалити з приводу подій в Україні. Отже, на ваш погляд, оцей чинник ззовні, він може якось суттєво вплинути на те, що відбувається зараз в Україні, і яким може це бути вплив? Це буде подальше загострення кризи, чи здатні будуть ці зовнішні, скажімо так, учасники, якщо вони є учасниками, зменшити цю якось оцю загострення, це на ваш погляд?
Чинник зовні завжди був значимим для України, і він, безумовно, залишається таким і ще буде довго залишатися. Але інша річ, що якщо немає всередині країни якогось варіанту, причому з обох боків, і з боку влади, з боку опозиції, з боку громадянського суспільства, якщо немає якогось варіанту, хоча б Не просто там можна погоджувати позиції, якщо немає просто спільної площадки, на якій, в принципі, можна з чимось виходити, то дуже складно уявити, що вплив зовні, він може кардинально повпливати на ситуацію. Так, Захід може ввести санкції, наприклад,
Так, багато про це говорять. Ключове слово – санкції.
проти окремих представників української еліти. Але це все одно не вплине на розв'язання того політичного конфлікту, який ми зараз маємо. Більше того, навіть якщо Захід або, наприклад, Схід, ну, наприклад, да, хоча Захід тут має більше впливу в цьому сенсі, вплинуть на переговори якимось чином, да, між владою та опозицією, не факт, що суспільство прийме ці переговори. Тому що, знаєте, от є таке поняття, як ну, время і місто, да? В кожному часу є якісь свої відповідні події. Оці переговори їх треба було вести ще місяць, півтора місяці тому. Не виключено, що вже час такий прийшов і, в принципі, громадяни не будуть сприймати взагалі жодних переговорів. Тому навіть якщо влада опозиція, так, навіть якщо влада опозиція про щось домовляться, хоча зараз немає таких перспектив вважати, що вони домовляться, виходячи з того, що будуть вибори 2015, і виходячи з того, що ті події, які вже відбулися, фактично вони змушують владу, як це сказати, займатися самозбереженням і все.
Тобто радикалізація подальша ви не виключаєте?
Вже не думати там про щось, а просто займатися самозбереженням, тому що після всіх тих вчинків, <laughs> ну, от, тому, але не факт, що суспільство сприйме будь-які переговори, які будуть між владою та опозицією. Тому дуже складно, на відміну, я зараз порівнюю від 2004 року, коли одне рішення був причинно-наслідковий зв'язок дуже чіткий. Зараз нема такого причинно-наслідкового зв'язку, тому що, да, можуть вести санкції проти України, але це проти окремих представників української еліти. Але це означає, що фактично Україна буде знаходитися в зоні ізоляції, ніхто не буде вести ніяких переговорів з людьми, проти яких є санкції, просто Україна буде в зоні ізоляції там декілька років.
А ви не виключаєте, що якщо, уявимо собі, на сьогоднішній день офіційного підтвердження жодного цьому немає.
Угу.
Захід справді, ну передусім про Сполучені Штати йдеться.
Угу. Ну, звичайно.
На думку більшості експертів, саме Сполучені Штати більш рішучу позицію відстоюють стосовно України, ніж європейські партнери. Будуть ці санкції, називаються певні прізвища міністра внутрішніх справ, наскільки це правдиво, знову ж таки, на сьогоднішній день офіційно невідомо, інші відомі посадовці.
Угу.
А з іншого боку, тоді Росія може активнішу позицію відстояти, навпаки, щоб впливати з свого боку на 180 градусів інакше, а не так, як Захід намагається вплинути.
Угу.
І тоді чинник Росії, він нівелює те, що намагатиметься робити жорстко Захід, якщо це буде взагалі.
Ні, ну Росія, безумовно, буде використовувати як один з найбільш впливових на Україну геополітичних суб'єктів і один з найбільших геополітичних суб'єктів сусідів, безумовно, буде користатися ситуацією і намагатися впливати на ситуацію в Україні, але вона буде, звичайно, свої інтереси відстоювати і там намагатися задовольнити перш за все економічні інтереси під шум того, що відбувається в країні. Але я вважаю, що вплинути на кризу, на вирішення політичної кризи кардинально ні Захід, ні Європа, ні США зараз не зможуть, тому що і ні Росія зараз не зможуть, тому що немає, втратився оцей зв'язок, коли одне рішення, навіть вірне рішення, автоматично призводить до наслідків позитивних.
І ні Росія, якщо я вас розумію.
Нема цього зв'язку, нема політичного лідера. У того ж громадянського суспільства нема зараз лідера, якому довіряли б абсолютно. І якби був якийсь крок, наприклад, от вибори, да, які ми проводимо, і вони якось вирішують ситуацію. Ну, зараз ніхто дострокових виборів не буде проводити. Як варіант, це, можливо, хіба що там, можливо, зміна уряду, можливо, і то вже не факт, що це так само зупинить громадян.
Нагадаю, що в ефірі ваша програма «Ваша свобода». Ми намагаємося з'ясувати з гостями студії, політичним експертом Олесією Яхно. І зараз надамо слово ще одному учасникові програми Олексію Толкачову, яким є зовнішній вплив на нинішні події в Україні, наскільки він суттєвий. Також, до речі, шановні друзі, нагадаю, телефон нашої студії 490 29 00, код Києва 044. Маєте змогу, якщо бажаєте, висловити свою думку стосовно заявленої теми програми і, звісно, поставити свої запитання гостям нашої студії Олесі Яхно та Олексію Толкачову. Пан Толкачов, от, власне, зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, Олексію. Ви чуєте нас?
Так, доброго дня.
От на ваш погляд, як ви вважаєте, от те, що зараз відбувається в Україні, ескалація, на думку багатьох фахівців, цього конфлікту, подій на вулиці Грушевської і так далі, і так далі, якимось чином зовнішній чинник може датися в знаки або з боку Заходу, Європа, Сполучені Штати, або з боку Росії, або, може, спільно якось вони можуть вплинути. Чи цього впливу вже суттєво не може бути, як вважає ваша колега Олеся Яхно?
Я скоріше погоджуся з моєю колегою, тому що, ви знаєте, ми опинилися в тій ситуації, коли доля українців, мабуть, буде залежати тільки від українців. І ми вже не можемо перекласти відповідальність за наше майбутнє на Захід, на Схід чи на будь-якого доброго дядька, який прийде і вирішить наші проблеми. А в 2004 році чинник іноземний був вирішальним, на мій погляд навіть, тому що була точка докладання зусиль, було певне компромісне рішення, компромісний вихід, який задовольняв і режим, і революціонерів. Тобто нові вибори плюс конституційна реформа. От на сьогодні такої точки докладання зусиль більше немає. Опозиціонери, трохи перебрали з власними вимогами, дострокова відставка Януковича і такі достатньо радикальні вимоги, які вже лунали, які, скажімо так, Підняли апетити суспільства і громадськості. І відступитися від цих вимог – це вже буде незадоволення серед суспільства. Навіть якщо закордонний чинник або іноземні інвестори, Міжнародний валютний фонд чи Сполучені Штати Америки змусять дійти компромісу стосовно скасування скандальних законів від 16 січня, то суспільство цим не задовольниться. Надзвичайно високий градус вже і надзвичайно високий рівень ненависті. Я бачу, що просто суспільство потребує певних жертв, потребує крові і крові нашого чинного режиму.
От така думка висловлена ще навіть гостріше, ніж у вас, пані Олесю. Що ж тоді, зрештою, якщо тут у вас, так би мовити, консенсус з Олексієм Толкачовим, вплив Заходу з одного боку Росії, з іншого не такий вже тут можливості у них і суттєві, що ж тоді? Дійсно подальша ескалація конфлікту. Зрештою, навіть та ж Росія, це ж найближчий сусід цієї держави, той же Захід. Вони ж не зацікавлені. Невже вони ще більше зусиль не докладуть, щоб все-таки якось врегулювати ситуацію в Києві і взагалі в Україні?
Ну, можливо, вплив зовнішній чинник тоді активно включиться, коли дійсно, а може вестись така розмова, коли дійде до розколу країни, тоді, я думаю, що якось мобілізуються.
А поки такої мобілізації не відбулося.
Поки що такої мобілізації не відбувається. Я думаю, що багато хто не розуміє, по-перше, що тут відбувається, де ми самі тут не дуже розуміємо, чи це все-таки йде сценарій, ну, якби, який розвертається, розгортається саме такий сценарій на радикалізацію, коли політичні сили чомусь думають, що можна довести до радикальної такої позиції, а потім можна поступово все знову згортати з тим, щоб по дорозі цього згортання використати для себе якомога більше.
На Заході, так? І в Росії. Ну, тобто, іншими словами, мати більше козирів у подальших політичних торгах.
Так, і тоді поступово, коли знову буде там стабільність, нестабільність, і тоді таким чином, ну, стандартний пострадянський сценарій, коли виграє менше із зол, коли є якась точка напруги в країні, і тоді якісь вчиняються дії до зниження цієї напруги. Тобто може бути так, а може бути вже інший варіант, коли дійсно ті, хто ініціював політичні сили радикалізацію ситуації, вони зрозуміли, що вони вже не контролюють ситуацію. Тобто тут поки що ми ще самі не можемо зрозуміти, або продовжується оце саме розбухування конфлікту з боку самих політиків, в тому числі. Те, що є запит у суспільстві на радикалізацію, це точно, інакше б не відбувалося те, що зараз відбувається. Тому я думаю, що тут поки що немає взагалі ще певного розуміння і взагалі певного розуміння того, до чого можуть привести взагалі наслідки. А це завжди найстрашніше, тому що, я кажу, не страшно зробити якусь помилку. Страшно це, коли взагалі не розуміється, що це помилка. Тоді це просто паралельні реальності, і тоді наслідки можуть взагалі бути самими непрогнозованими. Але я от погоджуюсь теж з моїм колегою, те, що зараз от я особисто не бачу варіанту обнулення ситуації, що могло б обнулити ситуацію і вивести політичні сили на якусь таку платформу, де можна знову про щось домовлятися. І того кроку, який би знизив радикалізацію. Я вважаю, що найближчим часом рівень радикалізації буде підвищуватись. До якої межі – це інше питання. Тут все-таки багато залежить від влади, до якої межі. Тому що повністю погасити протестні настрої їх вже неможливо, взагалі нічим. Але інша річ, що якимись діями можна просто знизити трошки, і, можливо, як кажуть, не перейти той Рубікон, ну, навіть та ж відміна законів, вона все-таки трошки знизить. Інша річ, що не погасить, і тут дуже часто ми чуємо, що Майдан – це не вся Україна, але я все-таки думаю, що так, не вся, але по всій Україні є в такому зародковому стані оцей соціальний спротив і соціальна ненависть.
І навіть на півдні і сході України.
Так, тому це дуже, дуже небезпечно.
Так, поки у нас <laughs> небагато оптимізму.
<laughs> Небагато, да.
Нагадаю, телефон студії прямого ефіру Радіо Свобода 490 29 05.
Да.
Ви, шановні слухачі, якщо, можливо, маєте оптимізм, я принаймні, як ведучий програми, на це сподіваюся, можете долучитися до нашої розмови і висловити його, цей оптимізм. І зараз, справді, як підказує наш звукорежисер, приєднався слухач або слухачка до нашої розмови.
Алло.
Добрий день, ми чуємо вас.
Алло, добрый день.
Чи чуєте ви нас?
Алло, добрый день. Алло.
О, так, ви в ефірі, тільки, будь ласка, як належить, представтесь і звідки ви.
Алло, добрый день. Это Валентин, Киев.
Вважаєте, пане Валентине, у цій ситуації, що зараз складається в тому ж таки Києві, взагалі в Україні, є все-таки привід для бодай якогось оптимізму і початку врегулювання кризи, можливо, за допомогою зовнішніх сил, з одного боку Заходу, з іншого боку Росії? Чи немає приводу для такого оптимізму, на ваш погляд?
На мой взгляд, ситуация может сейчас у нас развиваться таким способом, как это было решено 2-3 года тому назад во Франции. Там тоже были радикальные выступления, которые не имели единого своего лидера. Были погромы, разрушения, были даже жертвы, по-моему. Но все это было подавлено, и в конечном итоге вы знаете, как это вышло. То есть президент навел порядок и, так сказать, отчитался перед остальными гражданами. Вот, собственно говоря,
Ну, зрозуміло, кожен з наших слухачів має право на свою позицію. Я звертаюсь до ще одного учасника нашої програми, політолога Олексія Толкачова, який теж перебуває на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Олексію, от один із наших слухачів навів приклад європейський. Франція, недавні події, ми пам'ятаємо їх всі, що там відбувалося у Франції. Гострота їх, ну, у кожного своя думка, гостріша чи ні, ніж це зараз відбувається в Україні, але в будь-якому разі дуже гостро все було. У Франції купа автомобілів, які спалили, ті, хто брав участь у протестах, реакція влади доволі сувора. Як ви вважаєте, можна проводити оцю паралель між тим, що тоді відбувалося у Франції, що іноді відбувається в деяких інших країнах Європи, що відбувається перманентно в Туреччині, ми бачимо, і тим, що зараз відбувається в Україні, чи можливо такий шлях, чи є це прикладом для української влади, як розв'язувати кризу, так як намагаються розв'язати кризу в тій же Туреччині і розв'язали у Франції? На ваш погляд, пане Толкачов.
Я думаю, що цілком можливо провести таку паралель. Виступи, громадянські виступи дуже часто розганяються надзвичайно жорстокими засобами. І те, що в Україні, ну відверто скажімо, таких жорстоких засобів ще не задіяли, я думаю, це є певна все-таки відзнака нашої, можливо, цивілізації, яка могла б бути і прикладом для Європи. У нас дуже багато кажуть, що про кривавий розгін, криваву йолку. Ну, наприклад, 16 числа, наскільки я знаю, виступи за свободу слова в Туреччині розігнали водометами та резиновими кулями. І ніхто навіть не підіймав такого галасу, як зараз підняли в Україні стосовно використання спецзасобів Беркутом. Скажімо відверто, після тих погромів, які були на вулиці Грушевського, влада має повне моральне право ввести війська в Київ і розігнати взагалі всіх вщент. Моральне право вона таке має. Тому що громадськість переступила межу мирного ненасильницького спротиву. У 2004 році я був одним із засновників «Пори», ідеологів «Пори», і ми якраз готували людей до мирного ненасильницького спротиву. Так от я скажу, що наметове містечко на Хрещатику, коли я ставив і починав, ми були одягнені в пальто, в костюм, з краваткою, без жодних масок, без жодних касок, і огороджувало наметове містечко всього лише стрічка, поролонова, целофанова стрічка, жодних барикад не було. Те, що зараз відбувається, це вже протистояння, яке далеко за межами ненасильницького мирного спротиву. Тому влада має.
Даруйте, я вас переб'ю, от ви згадали події десятирічної давнини майже. А якщо от провести знову ж таки таку паралель, якби таким же чином ви, можливо, або ваші тодішні однодумці чинили спротив зараз, як ви його описали, був би шанс на те, щоб ви б домоглися своїх цілей?
Да, я думаю, шансів було б значно більше, ніж за сучасної ситуації. Розумієте, сутність ненасильницького спротиву полягає в тому, що, я скажу дуже, можливо, цинічно і грубо, але жінок і дітей не можна прибирати з майданів перед кордонами з військами. Перемагали ті нації, там, де на перший план, на перші ряди виходили жінки з хлібом, з іконами, з дітьми, і військові просто не могли йти далі. От тоді у військових падав.
Вибачте, виходили, і ми бачили цю фотографію, яка облетіла весь світ. Жінка грає на роялі прямо перед кордоном Беркуту. Виходили жінки, які виходили зовсім не з камінням. Це було раніше, до цих подій, які, на жаль, розгортаються зараз на Грушевського.
Да, це було раніше, ви знаєте, на жаль, ще скажу, це були прояви окремих дуже мудрих людей. А на Хрещатику в той час будували барикади і тільки змагалися в тому, щоб барикади були якомога вищими. От, власне, ідея ненасильницького спротиву полягає в тому, що як тільки військовий підіймає свою палицю або свою зброю проти дітей і жінок, проти мирного населення, моральний дух цього військового і легітимність уряду падає повністю, і самі війська відмовляються далі виконувати накази і зраджують свою владу. На сьогодні виходить так, що війська виконують законні накази, тому що з іншого боку є радикали, є порушники правопорядку, і моральна сторона у нашої влади на сьогодні, вона таки існує. Бо якби Беркут відійшов на Грушевського, я не знаю, чи залишилася б Верховна Рада на своєму місці, чи Кабінет міністрів. А це вже дестабілізація державного управління, це вже вихід далеко за конституційні межі. Тому ми, на жаль, сьогодні вийшли за межі ненасильницького спротиву. Мене це дуже сильно хвилює. І, мабуть, був би якийсь конструктивний вихід, якби заговорив у людей голос мудрості. Прийшло розуміння, що далі такої ескалації нічого не досягти. Ми перетворимо Україну в нову Лівію, Сірію, там, де одні бойовики, які борються з незаконним урядом, будуть стріляти інших бойовиків, які є армією зрадницької влади. От, власне, і все. Це тупік.
До завершення нашої програми час минає дуже швидко, менше 5 хвилин залишилося. Знову ж таки, підсумовуючи вже нашу розмову про цей чинник ззовні, наскільки він може бути суттєвим на те, що зараз відбувається в Україні.
Угу.
Є знову ж таки думка експертів. От я хочу до вас, пані Олесю, звернутися з запитанням, чи поділяєте ви її, що, мовляв, якщо вже трошки так конспірологічно, навіть не трошки, оцінювати ситуацію зараз в Україні, насправді є одна зовнішня сила, доволі суттєва, яка зацікавлена завжди була в створенні і потім в подальшому розгортанні хаосу в Україні, отого, що зараз уже фактично відбувається, щоб потім країна була, Україна, поділена, і, або навіть не поділена, тут поставити свого, якщо можна це вслити слово, генерал-губернатора, Я називаю цю країну, це Росія, і це думки експертів.
Угу. Угу.
Ви, як політичний експерт, вважаєте, що це справедливо? Що може бути Росія от грати таку гру через тих політиків, які тут в Україні є? Чи це перебільшено? Чи Росія не зацікавлена в розколі України?
Ну, ви знаєте, Росія може там якісь дії вчиняти, хоча я не вважаю, що Росія зацікавлена в розколі саме України, в ослабленні так, щоб Україна була більш контрольована і маніпульована, щоб легше було проводити свої інтереси, але не розколота, тому що ніхто не захоче брати відповідальність на те, що тут відбувається. Розкол все-таки, я вважаю, що він йде більше всередині України. На першому етапі, як я вже сказала, всі політичні сили трошки загралися, всім була вигідна радикалізація владі, щоб показати, що от є фашисти, подивіться, треба з ними боротися. Опозиції для того, щоб навпаки критикувати владу, що влада – це диктатор, це на першому етапі. Зараз на другому етапі, от Олексій каже про те, що перейшли межу мирних протестів, так, перейшли, але ж ми не знаємо, хто дійсно, хто ці провокатори, хто вони, вони з якої сторони, і чому це все роздмухується, і хто це все ініціює. А те, що відбуваються, так сказати, ініціюються дії по радикалізації, це теж видно. Щодо цілісності країни, тут теж я вважаю, що більше може бути загроза якраз всередині. На якомусь етапі, на якомусь етапі, от пам'ятаєте, як було з Радянським Союзом, коли національні республіки, в тому числі, десь сама Росія, вони вирішили, що бути окремим – це вигідніше, ніж бути разом.
А не зовні? І що важливо, тоді, всі ми пам'ятаємо ті події кінця 80-х, початку 90-х минулого століття, от коли з'явилася ця, скажімо, можливість, зразу підтримали і посилили місцеві еліти партійно, а інших не було тоді керівництва.
Так. Так. Так, так, так. І от у всіх, тому що всі вирішили, що так, в тому числі в Україні, так і в Росії самі, всередині, так, тому що всі вирішили, що так краще заробляти, так ти нікому не підлеглий, ти сам цар і король на своїй території.
У всіх республіках без винятку Радянського Союзу тодішнього, в тому числі в Україну. І в самій Росії, звичайно.
І от оце найгірша тенденція, яка зараз так є, починає таке формуватись, от починає це захід, схід знов, причому вже на такому, на якомусь глухому протистоянні.
Які на які такі еліти, на ваш погляд, є в Україні, в певних регіонах?
І оце, я вважаю, найгірша тенденція. І якщо вона буде тут формуватися всередині країни, то це може призвести дійсно до таких.
Півтори хвилини до завершення нашої програми. Спробуємо вислухати ще одного слухача. Тільки, будь ласка, коротко формулюйте своє запитання. Ви в ефірі. Добрий день. Будь ласка.
Добрий ранок. Значить, Василь, Київ. Ви знаєте що? Говорити про моральне право, про мораль нашої влади, ну це яка ж вони мораль, розумієте, там обліком моралі відомо яке. А в математиці є принцип. Якщо не вдається розв'язати проблему якусь, то спробувати розв'язати загальнішу проблему, яка потім вплине і на часткову проблему. Так от, по-моєму, у нас такий випадок зараз. У нас по суті, що відбувається? Відбувається кінцева агонія Орди, тисячолітньої Орди. І от на
Зрозуміла ваша думка, у нас зовсім мало часу. Дякую і за те, що ви взяли участь, шановний пане слухачу, в нашій програмі. Я 10 секунд Олексію Толкачову надам слово. Як ви вважаєте, пане Олексій, все ж таки, ну бодай якісь паростки можуть бути, щоб все-таки криза в Україні врегульовувалася з допомогою зовнішніх сил чи без допомоги? Як ви вважаєте? Чи не маєте зовсім жодних підстав для оптимізму? У вас дуже мало часу тільки, на жаль.
Ну, ми оптимізму якогось певного не маємо, бо не можна бути впевненим в чомусь. Залишається тільки молитися, що у людей вистачить мудрості не йти на силові методи, а у влади вистачить мудрості все-таки задуматись про власне збереження до 2015 року. Ми відповідальні за цю країну.
Дякую, пане Олексію. Нагадаю, що це була програма «Ваша свобода», яку провів ведучий Олександр Лащенко. Гостями студії були політичні експерти Олеся Яхно і Олексій Толкачов. Дякую.